Вітаю вболівальників футбола. Оглянемо матч збірної Албанії та збірної України. Ліга Націй. Останній матч у груповому турнірі, шостий тур. У Лігі Б перша група, збірна України до матчу на останньому четвертому місці, але ще зберігає шанси на вихід у групу А, тобто підвищення у класі, або залишитись в Лігі Б, ну а у разі невдачі вилетіти на клас нижче у Лігу С. Так що багато вирішує цей матч, будемо спостерігати. Це виїзний матч для нашої збірної. Проходить він у Албанії на арені Комберате, яка вміщує двадцять дві з половиною тисячі глядачів. Ну і майже аншлаг, двадцять з половиною тисяч вболівальників були присутні на цьому матчі. Стартові склади команд. Албанія. У воротах Стракоша, захист Мітай Аєті, Ісмайлі Балью. Півзахист Лачі, Рамадані, Аслані і на вістрі атаки Мучі, Даку і Асані. Головний тренер Сільвіньо. Склад збірної України. У воротах Трубін, у захисті Миколенко, Матвієнко, Забарний, Конопля, в опорній зоні Калюжний, півзахист Мудрик, Судаков, Зінченко, Гуцуляк і на вістрі атаки Яремчук. Головний тренер Сергій Ребров. І бачимо зміни порівняно з попереднім матчем зі збірною Грузією. В опорній зоні замість Бражка Калюжний, правим вінгером сьогодні у старті є Гуцуляк. Також порівняно нема Зубкова у старті, є Зінченко. І в атаці не Довбик, у нього щось таке говорили, невеличке пошкодження, а Роман Яремчук. І вже на початку зустрічі атака збірної України наносить удар Яремчук, удар заблокований, відскакує до Зінченка і удар сходу у кут воріт, один нуль, швидкий гол, збірна України виходить вперед. Десята хвилина. Миколенко віддає пас на Судакова, Судаков направо навішує на Коноплю, Конопля головою відпасовує на Яремчука і Яремчук забиває головою нуль два. І також другий швидкий гол для збірної України. В своїй історії два таких швидких голи ще наша збірна не забивала. Далі був момент у збірної Албанії. Удар від Казіма Лячі, ну трохи не влучає в ворота, але удар був небезпечний. І у України момент. Зінченко обводить на правому фланзі гравця збірної Албанії, навішує на Михайла Мудрика. Мудрик трішки не дотягується і тому потрібної сили і точності удари не завдає, а повз ворота пробиває. Хороший удар наприкінці першого тайму наносить Ернест Мучі, але у ворота не влучає. І вже у другому таймі була хороша атака у збірної України. Яремчук віддає пас на Судакова, Судаков виводить себе на ударну позицію, пробиває, але м'яч у руки забирає Стракоша. Далі удар від Аєті у площину воріт з далекої відстані, ну і Трубін реагує, падаючи в кут, відбивається удар. сімдесят четверта хвилина, порушення від воротаря збірної України Анатолія Трубіна. На м'яч набігав албанець Узуні, він кинувся йому у ноги, бо першим на м'ячу мав бути Узуні. Збиває його і арбітр призначає пенальті у ворота збірної України. Пенальті реалізовує Байрамі, Трубін впав в один кут, Байрамі пробив інший. Чітке виконання пенальті один два. Збірна Албанії скорочує розрив у рахунку, так що останніх п'ятнадцять-двадцять хвилин будуть нервовими для обох команд. Далі також небезпечно було передача на Назаренка. Він робить прохід, виводить себе на ударну позицію, завдає удар, але Стракоша бере м'яч у руки. Також ще один небезпечний момент мала збірна України наприкінці матчу. Довбик скидає на Судакова, Судаков проходить, завдає удар, парирує воротар. Але добивання від Назаренка і знову удар відбиває Стракоша. Отже, матч завершено з рахунком один два. Все ж таки збірна України вистояла і виборола потрібну, дуже потрібну для себе перемогу. Нагадаємо основні події матчу. Значить, на п'ятій хвилині Зінченко відкриває рахунок, подвоює перевагу Яремчук на десятій хвилині і на сімдесят п'ятій хвилині Байрамі скорочує розрив у рахунку. У висновку три очка здобуває збірна України. Статистика цього матчу: ікс джі один шістдесят два Албанії, один сорок два України. Володіння м'ячем п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, удари десять п'ятнадцять, перевага у України. У площину воріт удари два вісім, удари повз ворота шість шість, штрафні сімнадцять дванадцять, кутові п'ять три. Отже, наша збірна може, коли хоче, коли потрібний результат треба здобути, а вкрай потрібно було сьогодні обіграти збірну Албанії. Наша збірна виконує це завдання завдяки двом швидким голам. Хорошо провели перший тайм, вистояли і змогли відстояти потрібну для себе перемогу. А ще крім того, що ми здобули потрібний результат, збірна Чехії виграє два один у Грузії. Там подібним сценарієм відбувався матч. два нуль Чехія вигравала і один м'яч Грузія змогла відіграти. Тому у нашій групі турнірне положення стало набагато краще, що Україна знаходилась на четвертому місці завдяки своїй перемозі і те, що Чехія виграла у Грузії, Україна підіймається на друге місце, заробивши вісім очок, і по висновку має право зіграти перехідний матч на право вихід у Лігу А, тобто за рангом вищу лігу. Навіть, на мій погляд, якщо вони не пройдуть у Лігу А, то вони все рівно зберігають право на участь у Лігі Б. Це вже, на мій погляд, порівнюючи з тим, з тою турнірним положенням, яке було в Україні, це вже добре, що як мінімум наша збірна залишається у Лігі Б. А перехідні матчі, тобто вдома і на виїзді, вони зіграють з одною з команд, яка посіла третє місце у Лігі А. І так це може бути Шотландія, Бельгія, Угорщина або Сербія. Ці матчі відбудуться уже весною у березні місяці, так що будемо спостерігати за ходом Ліги Націй, то повністю цей турнір поки ще не завершений. Так що вітаю всіх уболівальників збірної України, що в кінці кінців, хоч і виступи були не зовсім добрі на початку турніру. Згадуємо, що програвали і у Албанії, і у Чехії, але все ж таки змогли добитися хорошого результату, хоч і не напряму перейшли в групу А, але мають право зіграти перехідні матчі на участь у групі А, а в разі програшу залишиться у Лігі Б, ну, а виліт у групу С нам уже не загрожує. З цим і вітаємо нашу збірну. Якщо є у когось можливість, донатимо, реквізити в описі цього відео. Буду вдячний. Кошти підуть на розвиток цього YouTube каналу. Ставимо вподобайки, підписуємося на цей канал, коментуємо. Всім удачі, на все добре.